Ви знаєте, є знаки у житті людини. Те, що людина запрограмована, це абсолютно доказово, і так воно й повинно бути у людині, якщо людина є стезею, йде свідомості своєї, пізнання себе у світі. І, пробачте на слові, не тільки пізнання, бо ми зобов'язані, якщо ти людськість маєш, то людськість треба абсолютно пожертвено віддати. Особливо ж, як ти є художник. Ранок. Бабуся віхоть схопила, у печі підтопити щось там. Відкрила сінешні двері. А там, за горою, із нових безрадичів, сонце викотилося, зима, да таке. І віхоть цей, а тут вночі теля народилося. Теля бекає. А я як подивився, а я на полу спав. Не підлога, а піл, хто знає. А мені сонце у вічі, а я в льолі. Схопився через сінешні двері, біжу через рівчок, ніхто піймати не може дитину. І одне кричу: воно сонце, воно сонце. Говорю, ви не бачите, говорю, воно сонце. Словом, схопила мене. А бабуся хрома моя була. Та каже: Володячко, Володь, то добре, погладила по голівці, мабуть. Я й заспокоївся тоді. Шановні, є такі ситуації у людини, коли добро раз дане, все життя буде тебе освітлювати. Все, що моє добро мені було дано, воно йшло від імені. Є ім'я таке велике в світі. Україна зветься. Я так попадаю туди, у комісію по прийому документів. Ну, можете уявити, наївність така. Там люди приносять полотнища, холсти, там, розумієте, неймовірні речі. Ті, що закінчили ведучі училища, як Одеське, Рязанське, Казанське, із Москви, ну, всюди, всі хочуть вчитися у старій академії, тобто в інституті Рєпіна.
От. І ви уявіть собі, мені дають дозвіл здати екзамен. <laughs> Та я ніколи тієї голеної моделі не бачив. Але, шановні, я її так написав, що, не пройшовши на екзаменах, мене залишають. Старі традиції там були, ви розумієте? І мене залишають вільно слухачем по підготовці, ну цього, так скажемо, як тоді говорили, устремленного. От. Сприяють, інтелігенція, сприяють обставини знову таки. І я вже таким став рисувальником там. Я проходжу наступні екзамени вже. Вже легко себе почуваю повністю вільно у тому ж Петербурзі, в тому ж Ленінграді. Але і ось тоді, юнаком, до мене приходить там Шевченко. Скажу відверто, я та людина, що не спить уже 44 роки. Тільки не думайте, що цілий рік. Я та людина, що не спить 44 роки в ніч із 9 на 10 березня. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Шановні, це написано так, але Шевченко не про це говорив. То Штірліц говорив, остання фраза запам'ятовується. Шевченко говорив ось що, далі ж ніхто не прочитав. Це як логік, інтелектуал, спонтанний поет, якому дано в одній фразі розвинути, ну, як докторська дисертація про історію розвитку. Хочете людства, візьміть, почитайте поетів. Хочете України. І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. А далі що він каже? А ніхто не каже далі. Бо хто матір забуває, того Бог карає. При чому тут чужому навчайтесь? Мало сказав Шевченко. Він продовжує розвиток, він розвиває силогізм в свій поетичній формі. І далі каже: Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Подивіться, в якому році це написано. Хата. Немає це, не думай, хата. Яка там хата? Коли вже концепція була розроблена Сполучені Штати Європи такими філософами, як Костомаров, аби Шевченка вони не могли б розвинутися. В нього місія була. Він кине одне слово, а вони вибудовують концепції. От чим справа. Але ще мало сказав Шевченко, що в чужу хату не пускають в Європі. Чужі люди сміються. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. А то і чужому научайтесь. Нема веселого дому без оцього, про що сказав Шевченко.
До картини художника Володимира Кальненка. Розбитий глек, повержені хрести, минувшина в з'яложенім лахмітті, чи Україна зможе нам простить, як сива мати нерозумним дітям, до третіх півнів нація проспить. Синові, синочку, мій маковий цвіте, виростаєш на землі цій, неправдою зораній, засіянім горем, що ми тобі залишимо свої зболені душі в татових полотнах, у маминих віршах, землю од краю до краю, що зоветься Україною, небо із вічними лелеками над бабусиною хатою. Виростай, птаху мій, все для тебе, земля українська, українське небо, українська пісня, українською мовою. Скарби твої неміряні, мій ясночолий.
Ой, високо в синім небі зірка засіяла, пливла, пливла над хмарами, над шибкою стала, пливла, пливла над хмарами, над шибкою стала, мати сина породила, в ясла положила, голим Сіном притрусила, пелюшками вкрила, голим сіном притрусила, пелюшками вкрила, де колиска золотая, вервечки шовкові, де перини для дитини, м'які та пухові, де перини для дитини, м'які та пухові, прилетіли до дитяти ангели крилаті.
Художник каже, я сам там пробивався чи щось там. Шановні, ніхто сам ніколи. Це сприятливі умови. І якщо не дають, це хтось не дає, шановні. Тільки так. Я розсекречу вам, що таке творчість. Так, ти здібний, ти вмієш малювати. У тебе є твоя генеза, ти знаєш свій світогляд, ти вже направлений, що ти будеш великий. Але, шановні, щоби статися, це треба не тільки науку пройти. Це треба, щоб була та людина, навіть не художник, котрий показувати роботи. Одна постать біля художника повинна бути. Друга постать. Треба був той художник, який розуміється на мистецтві сильно, але він, не стався, але він хоче тобі допомогти. Друга фігура біля художника. І третя фігура, шановні, повинен бути політичний діяч. Або громадський діяч, якщо хочете, крупний фінансист. Ну, на той час хай це буде громадський діяч, у кого є виходи на пресу, журнали, телебачення, у кого є загал великий, і оце творить людину. Якщо не вірите мені, візьміть, почитайте біографію людей, вихідців того ж Івана Макаровича Гончара, бо людиною опікується, людина себе не творить, це стезі ведуть.
В неділю рано до схода сонця три царі йдуть. Ой, вони несуть аж три корони пред Богом кладуть. Ой, вони несуть аж три корони пред Богом кладуть. А Йосип і Марія дари приймають, через Єрусалим аж до Єгипта з дитям тікають.